Ось ці, друзі, малі шурики. Вже, бачите, повставали. Зараз у нас друга годинка дня. Хочу вже, щоб їм дати молочка, насипати комбікорму, закинути сіна. Хочу вже, бачите, їсти. Ось таких, друзі, купив телят. От бачите, як брикають. Сьогодні хочу про них зняти відео, розказати, де купив, за скільки купив, з якими проблемами зіткнувся. Може, комусь це буде цікаво, може хтось також собі зараз хоче закупити, от на зиму поставити на відгодівлю. Тому ставте, друзі, лайк, підписуйтесь на канал, думаю, що буде цікаво. Ну, зараз перший їх швиденько їм дам пити, розведу зараз, друзі, молочка, їм закину комбікорму, сіна і тоді вже включуся і ми поговоримо. Бачите, вони вже вон чекають. Ось такі ці бички, друзі. Бачите, в першу чергу, після того, як дав їм пити, беру, засипаю їм комбікорм. Це в мене йде мелене зерно пшениці і кукурудзи. І також до цього, друзі, ще даю їм трохи, зараз спробую тут взяти, ось такий гранульований корм. Беру, купляю. Ну, я вам швидше показував, хто, друзі, слідкує, дивиться мої відео, він повинен знати. Це ці гранули йдуть від виробника Feedline. Ну, так же називається стартовий комбікорм для телят. Беру, вимішую, даю два черпака, ну, простого зерна і десь, ну так, з пів черпака, друзі, будівельного оцих гранул. Чому так роблю? Бо оці гранули, ну, досить дорогі. Мішок, мішок там двадцятип'ятикілограмовий коштує п'ятсот дев'яносто гривень. І, ну, якщо оцим кормом їх годувати самими гранулами, то вони там буквально за тиждень часу його з'їдають. А якщо вимішувати з простим зерном, то, ну, на два тижні може вистачити. Бачите, як вони там їдять. Насипав. І вони все підчисто з'їдають. В дальнішому то просто переведу, друзі, на просте зерно. Буду також давати пшеницю, кукурудзу. Ну, подивлюся, може, ще там ячмінь докуплю. Бо я вам казав, що в мене в цьому році ячмінь весь пропав. І, коротше, я свого ячменю не маю. Там, ну, подивлюся, може, з пів тони, тону ячменю ще докуплю і буду їм додавати і годувати. Може, ще якусь макуху соняшникову десь по дешевій ціні знайду. Може, там соєвий шрот, не знаю. Може, Б М В Д, друзі, їм куплю, бо я вам казав, що я в цьому році хочу ці бич-, бички трохи годувати ось цими вітамінними добавками і подивитися, яка, чи буде різниця. Ось. Ну, коротше, щось буду додавати. Поки що ось годую так. Таким способом.
Такий, друзі, йде корм. І бички, бачите, ось так все дружньо їдять. І знову хочу вам сказати, от який, друзі, плюс тримати там з декілька бичків ось тако вкупі. Йде конкуренція, кожен хоче побільше з'їсти, більше урвати оцього корму. І вони завжди все до кінця з'їдають. Бачите, от як тут їдять. Спробую вам показати з різного боку. Бачите. Бо я як тут тримав ось цю теличку, ну, я її зараз вигнав в сад, вона там в мене пасеться. Ось вона тут стояла сама, я її був, друзі, вчепив відерко тут і також купив оці гранули і відерко насипав, щоб вона собі їх так як їла. То, коротше, я за два, друзі, з половиною місяці от ці гранули так і не зміг її згодувати. Ну, дуже вона так чомусь їх тупо їла, а ось ці бички, вони там їм насипай і насипай. Тому, бачите, вкупі вони їдять набагато краще. Ось так. Ну і сіно. Сіно, друзі, їм накидаю, бачите, ну трохи в мене, правда, грубе. Якщо дати їм такого дрібного сіна, то вони повністю з'їдять. А якщо попадає трошки таке, бачите, грубе стебло, то вони дрібне повибирають, а ось ці палки візьмуть, полишають. Беру під них, бачите, підстелюю ось таким сіном. Ось так. Ну, якщо більших бичків годувати, ну це сіно просто ідеальне, вони його повністю будуть з'їдати. А малі телятка, бачите, хочуть такого більш, ну, більш, ну, якіснішого сіна, чи як сказати. Більш дрібнішого, друзі. Ось така відгодівля. Так, бачите, їдять. Ось так. Ще їх зараз відпоюю сухим молоком. Ну, далі я не знаю, що мені робити. Ну, або заварювати якусь їм кашу з ячменю і давати пити, і насипати комбікорм. Або, друзі, їм щось тут придумати, наливати просту воду, або поставити якусь поїлку, я не знаю. І то, тако насипати комбікорм, вони собі будуть сухий їсти, і пити просту воду. От я ще не знаю, не, не оприділився, як правильно зробити. Ну, цей варіант буде простіший. Бо, ну, кашу зараз варити, ну, це знову купа часу, спалювати газ, це дорого. Е, а так, може би поставив просту поїлку, вони би собі воду пили, та й оцей корм їли і все. І хочу сказати, що корм, ну, нормально перетравлюють, все, ну, чудово, немає, що там з гноєм е, виходить там зерно. На рахунок цього скажу шикарно, друзі. Бачите, як вони його. Ну, я, правда, комбікорм майже перемелюю там на муку. Отак, бачите. Ну, кажуть, що добре давати там плющене зерно.
Хтось мені там писав, щоб я собі купив гранулятор, щоб я собі сам ці гранули робив. Ну, коротше, друзі, як зараз це все ставати, купляти, купа грошей на це все піде. Беремо поки що так насипаємо і беремо, годуємо. А там в дальнішому вже будемо дивитися. Ось, це що, друзі, по відгодівлі. Е, по бичках, друзі, що можу сказати? Ну, дивіться, оцих п'ять штук, що ви бачите, чотири з них це йдуть у нас бички, оці спочатку, а це у нас теличка. Е, купляв я їх на фермі. Ферма, скажу, досить така солідна, вони там суто займаються цією породою гольштин, е, тримають щось там більше триста корів, і ось туди я поїхав і там закупив ось ці бички. Це за містом Ходорів, кому може цікаво. Е, вік тоді бичків був десь, ну, трохи більше місяця, оці мали десь півтора місяця плюс-мінус. По ціні за цих три, що посередині, я був віддав по дві з половиною тисячі гривень, а от ця теличка і оцей крайній бичок обійшлися мені по три тисячі гривень. Ну, ми, коротше, так домовились. І з доставкою, бо я ще не мав машину, там мені знайомий був привіз. Кожний бичок, друзі, мені вийшов в рівно три тисячі гривень. Ось так. Купив я їх був двадцять п'ятого липня. Я їх вже тримаю більше місяця. Вже далі буде півтора місяця. А стосовно закупівельної ціни, то, ну не знаю, друзі, ціна дуже різна. Є, що по сімдесят гривень закуп-, можна закупити, є, що хтось там ставить ціну і вісімдесят гривень, є в когось і по п'ятдесят можна купити, по шістдесят, ну говорю, з ким як домовитись. Ну, в середньому така ціна це в нас шістдесят п'ять сімдесят гривень плюс-мінус. Це що по цінам. Е, привіз, почав їх відразу відпоювати сухим молоком. На фермі, правда, їх відпоювали натуральним молоком. Я перевів на замінник, бо я в себе, друзі, своєї корови не маю. Перед тим, правда, був ще купив спеціальний порошок від діареї, бо я знав, що як переведу на замінник, то ну, сто відсотків в них почнеться оця діарея. Дивіться, що робить, бачите, як брикає. Ось, почав відпоювати. Ем, порошок, друзі, називався від діареї Біовіт. Біовіт вісімдесят, вроді, ось так. Ось. Я почав їм давати до оцього, цієї рідини, оцей порошок, там, я не знаю, норма щось де одна чи дві чайних ложки. Ну, це так, як для профілактики. Перших там Ну, два дня, скажу так, вони, ну, почалася у них діарея, вони трохи поносили, а вже на там третій, четвертий день, коротше, вже стало все на своє місце. І все було з ними вже добре. Вони вже почали і сіна потроху їсти, я їм вже підсипав цей гранульований корм. Ось. Коротше, все на четвертий, п'ятий день все вже з ними було добре. І не дивлячись, що, друзі, їм тоді був місяць часу, і я почав відпоювати їх цим замінником. Е, но десь шостого, друзі, сьомого дня в них почалася така проблема, от я не знаю від чого, це все я ще дотепер не можу зрозуміти. Бички чомусь почали падати мені на ноги. Він, ну, їв корм, пив молочко, от як йому підносив, ну на ноги не міг піднятися. От перший був цей бичок, мені ось з ним сталася така задниця, оцей, бачите. Е, я був поїхав, правда, в ветаптеку, і мені там оцей продавець е, дав вітаміни, ну, я купив у нього вітаміни якісь з антибіотиком, не знаю, друзі, яка назва, він мені в шприц набрав п'ять міліграм. Я його пізніше приїхав додому, проколов, і через добу бичок, правда, піднявся, і з ним було все вже добре. Проходить пізніше, знов десь, я не знаю, три або чотири дня, і падає на ноги, друзі, оцей бичок чорний. Знову та ж сама проблема, їсть, п'є, але на ноги не може піднятися. Я знову поїхав в аптеку, купив ті ж самі вітаміни, ну, не знаю, щось йому вколов, ну, прийшов, прийшла, друзі, доба, і він знову не міг підніматися. Ніби щось хотів встати, ну не може. Думаю, ну почекаю, може, ну, всяке буває, в того може чуть сильніший організм, і він швидше піднявся, того може бути слабший організм, і треба, може, ще, думаю, почекати там день, два дня, і там пізніше підніметься. Ну, проходить знову два дня, знову він лежить, не може піднятися, і за ним впав на ноги оцей вже бичок, також не міг вставати. Думаю, ну вже щось вже серйозне, треба, думаю, подзвонити, може, до ветлікаря, може він щось порадить. Я їх, правда, тоді був, друзі, переніс в іншу стайню, там де бички, бо я не знав, ну, від чого це така проблема. Я зараз десь вам ще постараюся тут відео вставити, я тоді знімав, зараз може подивитись. І приїхав ветлікар, зараз курка. Приїхав, друзі, ветлікар, е, проколов їх е, глюконат, кальцій-глюконат, і ось такий, друзі, дав їм препарат. Називається Телозин двісті. Це, правда, від поносу, ну він також там йде від багато різних ще хвороб, це є свого роду антибіотик. І вітаміни. Ну, цьому я вже не давав вітаміни, а для цього я був купив ось такі вітаміни, друзі. Інтровіт називається. Я їх ось цього проколов.
І прийшло десь, ну я не знаю, може ще два-три дня, і бички, правда, вже почали підніматися. Ось беру вам розказую, може в когось така буде проблема, може хтось з цим стикнеться. То ось знаєте, друзі, беріть кальцій-глюконату, вітаміни і беріть, проколюйте. А оцей телозин двісті, він дуже добрий від діареї. От кому може цікаво, бачите, треба два міліграма, два чи три міліграма ми давали на одну телятку. Я вже, друзі, правда не пам'ятаю, треба почитати інструкцію. Коштує оцей телозин сто шістдесят гривень, а інтровіт двісті шістдесят п'ять гривень. Ось цей, друзі, бичок також мені чомусь впав на ноги, не може вставати. Сьогодні вже третій день, третій чи вже може навіть і п'ятий день. Ось на, на другий день, після того, як він впав на ноги, я вколов йому був ось такий препарат. Ну, це не я, це приїжджав мій знайомий ветлікар. Телозин двісті, і проколов він їх ось таким кальцію глюконат, бачите, десять відсотків. Ось цю баночку дав на цих два телятка. І сьогодні вже у нас так як п'ятий день, так як пройшло ще три дня. Бачите, бичок вже більш шустріший, той вже взагалі майже бере, встає, бачите, вуха він вже на щурові показує, язик облизує, хоче вже пити. Ось. Ну і вже цей почав, бачите. Вчора він взагалі лежав ще, був такий, як сонний, сонний, друзі, от як людина сонна стає зранку, і отакий самий цей бичок був. А сьогодні вже дивлюся, бачите, трохи, потроху відживає, як то кажуть. Зараз буду їм давати пити. Так що оці препарати, що, друзі, я вносив, все допомагає. Правда, бички трохи похудали. Вони в мене були саме найбільшими, но, бачите, похворіли трохи, похудали. Ну нічого, думаю, як відійдуть, з часом вони своє наберуть, будуть їсти, як все буде добре, то поправляться. Нічого страшного. То, що говорю, що були здоровими. Ось такий, бачите, отакий циган, такий чорний, бачите, дивіться, вуха нашорив. Добре, буду їм давати пити. От, оце вже, бачите, от встає. От, бачите. Трохи трясеться. Вчора взагалі от, він ще вставати не міг, я йому допомагав, він встав і цілий трясеться. От як людини температура, там, я не знаю, під сорок градусів. От ви встаєте і у вас Цілого трусить. І так само цього бичка. Ну, сьогодні вже сам, бачите, встає. Ну, нічого. І, правда, ці вже бички тоді піднялися, з ними все було добре. Оці, оцим також все, той взагалі на ноги не падав і з таличкою все було добре. Оцих тільки три. Ось. Як же з цими стало все добре, я їх сюди перегнав. Вони вже знову почали підніматися, їсти, пити. І через кожних сім днів я їх ще, друзі, почав проколювати ось цим, цими вітамінами, що я їх купив. Це мені так казав ветлікар. Ось. Ще от по, по одному разу їх проколю, там в мене ще залишилось. Тут сто міліграм є, то якраз на п'ятьох бичків на чотири рази вистачить. Ну, десь на місяць, по п'ять міліграм. Ну, штука, скажу, дуже хороша. Я їх почав проколювати, вони, друзі, в них, я не знаю, ну, почався, ну, кращий обмін речовин чи що, ну, вони почали і комбікорм краще їсти, і сіно. І що я замітив, шерсть у них більш така стала, блис... бачите, вон так блиститься. Так що от не пошкодуйте, друзі, от з цих там двісті шістдесят гривень купіть. Може, якщо у вас є якісь там телятка, що дуже, ну, не хочуть їсти, може якогось апетиту не мають, то от, оце я вам реально рекомендую. Це не реклама, просто вам розказую. Ось така штука сталася у мене. І наслідки, наслідки, друзі, бички лежали по, ну, цей, певно, три, чотири або п'ять днів лежав. І, ну, я їх, правда, ходив, перевертав з одної сторони на іншу. І бачите, в них були ось такі є пролежні. Ось бачите, на, на нозі. Тому ось говорю вам, друзі, якщо з тим стикнетеся, то за цим беріть, слідкуйте. Якщо впав бичок на ноги, то швиденько їх беріть, приколюйте, не чекайте, бо от буде така задниця. Йому вже, правда, це бере, загоюється. Я кожного дня промиваю, маю тут перекись водню. Ось. І ось така, друзі, мазь. Це мені сказали купити в цьому в аптеці простій. Називається Левомеколь. Ось, бачите. Промив рани, взяв ватку, гарно все повитирав на сухо і ось цією мазю намастив. Ось. Це майже, цей бичок трохи мав пролежні, але в нього не так. А саме найбільше оцей бичок. Ось така проблема. Ну, з ним все добре, він піднімається, він п'є, їсть. Е, також досить, бачите, і шустрий.
Не є якийсь там, що такий безсумним був. Все з ними, друзі, добре. Ось такі проблеми з ними, бачите, стикнувся. Вам розказую, друзі, може комусь це буде цікаво і може комусь це допоможе. Ось так. Вітамінами зараз їх ще хочу раз проколоти. Там через місяць, півтора місяця знову, друзі, куплю, ось, думаю, оцей інтровіт. І буду знову їх ще проколювати. Це недорого, а від цього, ну, користь дуже хороша. І хочу їх ще обробити від глистів. Бо дивлюся, появився у них чомусь кашель, треба обробити. Ось такі, друзі, бички. Думаю, вам все розказав. Поки що беру ось так годую. Зараз хочу їм ще... А, ще по молоці хочу вам розказати. От за цих, ну, півтора вже місяця, що я їх тримаю, згодував, друзі, два мішка оцього комбікорму гранульованого. І вже п'ятий мішок догодовую їм, друзі, оцей замінник сухого молока. Ось так. Це от, що по затратах на них пішло. Ну, я думаю, що ще два мішка цього замінника молока візьму, куплю, ще буду їх відпоювати. Не пошкодую гроші, бо, ну, бички мені обійшлися досить, так скажу, недорого. Є тут де розігнатися, тому можна купити. Краще їх ще відпоїти, щоб вони, ну, краще підросли, укріпили свій організм, і тоді вже їх переведу на просту воду, комбікорм, та може якісь гарбузи їм буду давати, хочу ще кукурудзяний силос зробити. Ось, і будемо вже так їх годувати. Ось такі, друзі, оці, бачите, малі шурики. Поки що їх тут тримаю, їм, правда, тут тісно. В дальнішому, як вже здам, друзі, продам ті бички більші, то їх вже перегоню туди в ту стайню і вже там їх буду брати, годувати. Ось так. Що ти? Малий. Ось такі бички. І ще стосовно, друзі, про породу Гольштейн, не знаю, бо, ну, по-різному відзивається, хтось нахвалює, хтось каже, що це погана порода на відгодівлю. Ну, я, бачите, взяв, купив, ну, подивимося, як вони будуть рости, правда, в цьому році. Бо вторік я був закупив сементалів, мені вже цікаво знати. Ну, на фермі, де я от купляв ці телятка, там корови, ну, десь по сім-вісім центнер мають. Ну, такі досить хороші, вгодовані. Вгодовані, вони, правда, їх там не вони не пасуться, вони їх тримають постійно в приміщенні, в стайні, їм там дають оцей комбікорм, силос, сінаж, ну, тобто роблять цей збалансований корм і їх беруть, годують ось так. Мені вже цікаво знати за рік часу, які вони в мене, правда, виростуть.
Ось так. Така теличка собі, бачите, вже лягнула собі, відпочиває. Ці ще щось там теж шукають. Ще доїдають комбікорма. І ось так, друзі, їх беру годую. Отаке відео. На цьому, скоріше всього, що буду завершувати, друзі. Вам розказав, показав своїх бичків. В дальнішому постараюся про них знімати ще більше відео, вам розказувати якусь інформацію, показувати, як їх беру годую. Ось. Тому також, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. От мені цікаво знати, от від чого бички не піднімаються на ноги. От тоді от така в мене проблема сталася. Може, це від того, що я на сухе молоко їх перевів, там відпоювали натуральним, а тут почав давати замінник. Може, в них стрес якийсь почався, може від того, що у них, ну, чисто генетично вони є слабкими. Не знаю, друзі, давайте там в коментарях напишіть, може серед нас, серед моїх підписників там ветлікар хтось, може хтось з тим стикався, може хтось працює на фермі і знає про цю проблему. Пишіть в коментарях, з задоволенням все буду читати і вам, друзі, відписувати. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі!